Hailey City.
Стало зрозуміло, для чого, от бачите, пін клієнта потрібен. Це для того, скоріш за все, все-таки для того, щоб не втратилась десь, не загубилась, ну, їжа сама, саме замовлення. Буває, що крадуть, з'їдають, не знаю, різне всяке буває. Буває, що десь пропала, десь якась помилка, не то приготовили, не той ордер. І от клієнт підтверджує, що він забрав тільки пін. Ставить пін, і вже водій мусить доставити йому в руки, передати, і він вже повідомляє пін. Тоді ти розблоковуєш собі далі роботу, а так вона буде заблокована. Тобі немає сенсу якось не виконати це замовлення. Ти мусиш вже, як вже взяв, мусиш виконати.
Так, мені заблокували, ну як заблокували, деактивували мій аккаунт, я не можу вийти на лінію в Uber Eats. Тому що якась клієнтка, американка, пожалілася на те, що в неї був пріоритет на доставку. Якби я довго їхав до неї, ніби я теж писав не раз уже в техпідтримку. Вони кажуть, що нічого не можуть зробити, це назавжди деактивовано, не на якийсь час через постійні низькі рейтинги. Хоча рейтинг в мене не є низьким, рейтинг в мене 88%. Хоча вони на це не звертають увагу, їм все одно. Ось так буває, тому зараз працюю тільки на GrubHub. Можливо, і залишу доставку. Хоча робота досить класна, але тут немає ніякого ні росту, нічого, ти просто працюєш. Тому пішов здати на CDL, поки є вільний час, в принципі, я і так планував.
Так що досить часто відмовляти, не брати всі поїздки не вийде, тому що ось цей рейтинг впаде і аккаунт деактивують.
Спробую ще раз, звісно, зареєструвати аккаунт. Але це якось, знаєте, досить дивно. Я робив і покупки в магазинах, і багато такого, що інші драйвери не хочуть робити. І тут вони зразу із-за однієї якоїсь там жалоби Хоча рейтинг в епі показує 88, це далеко не низький. Я знаю людей, у яких і 70, і 60% взагалі. І вони працюють. Ну, бувають різні ситуації з цим всім. Залежить все від людей, як на кого попадеш. Я по дорозі, правда, взяв Grubhub доставку прямо там ж на тому місці з ресторану тоді. З Макдональдс. І з'їхав на з'їзд буквально там перша вулиця, хата. А вона їй не сподобалося. Вона, видно, слідила за програмкою. І мені каже, що я там скільки-то хвилин десь чекав і не їхав. А у неї був дуже пріоритет великий. Дуже їй хотілося їсти. Ну, ось така ситуація. Поки працюю на Grubhub, спокійно, більше чайові, легше, ніж на Uber. На Uber постійно більше замовлень, але не всі вони хороші, не всі вони вигідні. Тому побачимо, можливо, в майбутньому так не хочеться вже з ними нічого мати, бо на Grubhub, я знаю, є декілька попереджень, там якось по-інакшому, а тут на Uber просто ніяких ні пояснень, нічого. Ось так. Так що ходив в школу CDLA, вивчаю Pre-Trip Inspection і driving. Побачимо, скільки займе часу. Думаю, що все буде успішно. Багато людей ходять місяцями. У них проблема з мовою англійською, їм те важко, а то все потрібно на англійській розказувати. Все по траку навкруг, що з чого складається, що нічого не пошкоджено. Треба все обійти і всередині. Багатьом це важко, хоча вони ще з України. Хоча вони ще з України мають досвід водіння траком багато років, їм водити трак легко, вони все знають, а от розказати все їм важко. Побачимо. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте цьому відео лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. Китайський район. В Портленді теж він є. Вже раз сюди доставляли.
Just ahead, make a right turn on Northwest Everett Street using the upcoming right lane. Using the right lane, make a right turn on Northwest Everett Street and then merge right 1 lane, then make a right turn on Northwest 3 Yard Avenue.
Using the right lane, make a right turn on Northwest 3 Yard Avenue, then drop off on the left.
Підготовка все до Святого Валентина. Бачите, які донатси. Упаковка. Що ж, веземо. Stop recording. Вже щось горить. Високоповерхівці, що під'їхало.
In a quarter mile, make a right turn on Southeast Johnson Creek Boulevard.
І скоро, і ось хтось на пікапчику апельсини привіз. А ми йдемо забирати замовлення. Ось таких багато вагончиків. Різних шукаємо зараз свій і забираємо. Якусь шаурму чи щось типу такого. Stop recording. Ось щойно забирав доставку Grubhub Killer Burger. І написали з підтримки, зайшов в Uber. Хотів вже виходити з свого аккаунта, спробувати створити новий. Але написав хтось з підтримки Uber's Priority Support. Знаєш, тут є в них ще Uber's Priority Support. Про те, щоб я їм зробив скріншот свого рейтинга, і вони допоможуть в майбутньому. Ну що ж, я зробив, закинув, подивимося, чи це щось поможе. От, як бачите, у мене 88%. Думаю, що один відгук міг призвести до деактивації. Ну, побачимо, що буде далі. Stop recording. Поступило замовлення на 36 доларів. Правда, там далеченько їхати. Не знаю, це без чайових чи як. Кейф'юм. Хтось хоче щось від такого ресторану. Поки що саме дороге, яке поступало за весь час. І так, забрали ордер з цього ресторану. І ще один прилетів на Grubhub Макдональдс. Зовсім рядом, можна от пішки от піти. В принципі, щоб не їхати. Напевно, так і зробимо. Stop recording.
Ну що ж, зарядку то ми зробили, але якраз там працівник виходив з Макдональдсу, і тут закривається п'ятниця. Ну, не знаю, можливо, там і кожен день. В 7 годині вже закривається. Потрібно на drive-thru їхати і так забирати замовлення. Ну що ж, ніби п'ятниця, ніби мало бути багато роботи, але в мене сьогодні були другий і appointment, інтерв'ю, потім ще в організації, потім запис в CDL школу на truck. До речі, безкоштовно все, курси, все буде безкоштовно. Буду вчитися з 12 по 5. І тому якось слабо вийшло. Почав робити десь аж після першої години. І то був район Бівертон, але щось там не дуже йшло. А от зараз таких пару замовлень і, можливо, буде все добре. Зараз під'їдемо. Скажемо, що pick-up. Pick up order. The last numbers is 322.
Grubhub?
Yeah.
All right, thank you.
Thank you. Все, їдемо забирати. Тут недалечко на Grubhub, там буквально пів милі проїхати. І щось там 7 з копійкою доларів. Ну, зробимо, а потім поїдемо ось це вже далеко, десь 24 хвилини. Відвеземо те замовлення. До речі, мені здається, що у Макдональдс досить маленькі бургери, як на мене. Чи то я виріс і бургери кажуться маленькими, я не знаю. Але мені здається, що колись вони були більші. Зробили ім'я на весь світ, репутація. В принципі, так і говорить перше правило маркетингу. Спочатку задовольни потреби користувача, і цим ти забезпечиш свій довгостроковий прибуток. Так вони з цим справляються просто excellent. Ідеально. Просто я замовляв, і мені кажеться, що в інших бургерних бургери набагато більше. Що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях, так чи ні це.
Що ж, помив машину, а то не мита була. Куча місяців прибрав. Зробив порядок трошки, бо вже далі вже нема куди. Якийсь бомжик зайшов у нас в апартменти, піднявся на шостий поверх і забрав собі в людей якісь посилки і щез. Он як. Цікаво. Що ж, спробуємо на GrubHub трошки поробити. Щоб забрати, ось стою, щоб забрати друге замовлення Wendy's на 82-й вулиці. Тут у нас дуже багато ресторанів. Ви бачите, яка черга, і це аж по кругу, по кругу, аж за тим, от за тою будівлею. Це просто жесть. І ще так помалу рухається, видно, там повний завал у них. Да. І багато є Wendy's навколо, не знаю, що це Wendy's, медом намащений чи що, ну це просто, просто жесть. Черга аж звідси. І по колу аж, аж, аж туди далеко. А зараз так цікаво, будемо забирати ордер. Ось тут наш. Sorry? І забираємо.
Oh.
Де? Три.
It says two drinks. But I have one.
Yeah.
I don't know.
I was gonna see if it's in the bag.
Oh, it's in a bag.
I think I see.
Заправляємося на Costco. До речі, тут зараз чи не найнижчий бензин. Ось Regular Gasoline 87, 3,50, 3,49. Це найнижча ціна, я не знаю, можливо, десь є нижче. Зробили в машині ідеальний порядок. Будемо їду тепер возити в такій от сумці. Не реклама, але щоб не було ніяких протікань там на сидіння чи ще щось. І запаху поменше від цієї їди. А то деколи і слюнки течуть, а деколи прям ну такий запах потім залишається. Так що якраз сумка для цього. Не буде протікань, не буде грязі, запаху не буде. Stop recording. Ось прийшли. Такий ресторан.
It's actually a lot faster than I expected.
Замовлень. Навіть під розпис. Ось якесь The Old Spaghetti Factory. Якийсь такий ресторан. Навіть популярний, дуже всередині такий автентичний. Такі меблі там, ну, досить гарно. Поїхали. Ось якийсь такий цікавий тайський ресторан, така страва. Ось така страва. Цікава. Ось сьогодні працювали на Grubhub тільки. Ось навіть ордер був cancelled на 7-Eleven дали 2,50. Ось почали ми в третій і попрацювали майже до 2 ночі, 11 годин. Ну і заробили десь трошки більше 200. Ось так. До речі, з'явилося більше місій, де можна з 6 до 11 дня заробити, якщо 10 доставок і не більше 3 відмов, то можна 20 отримати, там ще 6 від 6 до 11. Так само від 11 до 2 ночі. 10, 18. Другої ночі до 5. І з 9 до 2 10 ордерів, не більше 3 пропущених, 30 доларів. Ну, достатньо непогано, досить цікаві місії. Заохочують працювати. Stop recording.